То, що вони устраювають з Білгородською областю вже давним-давно заслужувати нашого масірованого атлета. Заяви європейських політиків не дають Скабєєві спокійно спати. Тож бритка путіністка взялася за старе цинічні погрози. Але не тільки їй на болотах пороблено. Відповідь російських ворожоних сил на подобне дії кожен раз слідують, так буде і впредь эти ці отвіти все розмірне. Безопасність Росії буде в тому числі як заявил 28 мая президент Російської Федерації за счет создания санитарной санітарної зони Украине. у Кремлі. Постійно намагаються спотворювати правду та відбілювати агресію Росії, яка знищує українців та Україну. Ми з вами знаємо у всіх на слуху основні задачі. Будущего страны в значительной степени решаются на линии боевого соприкосновения. Никогда не нужно об этом забывать. И мы все вместе, вот все, кто здесь сидят, и все ваши команды на местах, все должны работать именно так, как наши ребята работают на линии фронта. Работать надо постоянно, напряженно, понимая, в какой момент истории России мы с вами работаем. И именно из этого выстраивать... И, и цели, задачи, и сам стиль работы сегодняшнего дня. Послушайте, я ничего не хочу нагнетать, но прошу вас обратить внимание вот на что. Мы все понимаем, во всяком случае, все должны понимать, в какое время мы живем и через какой исторический этап проходит Россия. А если мы это понимаем, то все... Всі повинні працювати, як на линии фронту, всі повинні чувствовать себе мобілізованими. І тільки так ми доб'ємося тих цілей, які перед собою стоє. Чуєте? Путін планує у такому ж темпі працювати і наступні кілька років, і не збирається збавляти оберти чи зупинятися. Тож, все, що треба знати, так це те, що насправді темою перемовин кремлівський диктатор лише маніпулює і готується й далі завойовувати Україну. Принаймні те, що не вдається знищити його окупаційній армії. Але на міжнародній арені Путін намагається показати себе так званим голубом миру, мовляв, він готовий до переговорів у будь-який момент. Але всю идею не поддерживает официальный Киев. Но я с удивлением всегда смотрю на какие-то какие-то какие телодвижения со стороны наших западных дружков и партнеров, которые говорят, что вот Россия отказывается от переговоров. Ты еще раз сказал, у них как будто ушей нет. Мы не отказываемся. Украинская страна отказалась публично, парафировали соглашение и отказались. Ні, ну ви тільки подивіться на це непорозуміння, яке заявляє, що завжди дивиться на тілодвіжені західних дружков. Це просто дно. І насправді зрозуміло, що у сьогоднішній ситуації, коли триває знищення мирних міст Росією, будь-які розмови про переговори, які підтримує Україна, призведуть до того, що досить стрімко зникне західна допомога. А саме цього і домагаються московити. Мені не наносимо Україні стратегічне немедленне пораження. Изменилась мы в этой связи ситуация. рассуждаем на тему того, что по очкам очень сложно, и жертв будет много. Хотелось бы, чтобы нокаут. Так, Может, а нокаут раз? это что? Еще раз: когда бьют по Белгороду, это как бы нормально. А вот Секорский предложил по Ростову, и мы возбудились. Дело не только Нельзя в Ростове. не Он по Белгороду, ни по Ростову. Речь идет о массированной атаке дальнобойными. Ракетами Это не одна, не десять ракет. Речь Річ возможно, о сотнях ракет, которые ударят по территории России. То что они устраивают з Белгородской області. Уже давным давно заслужує нашого масірованого отвіно. Ну ви це чуєте скабеєва, вкотре пробила дно, заявивши про масований удар по Украине. Можно подумать, раніше, то таких ударов з боку Ерефії не було. Насправді ж таким чином пропагандистка не лише натякає на те, що росіяни будуть бомбити наші міста й далі, а знову намагається виправдати їх. Мовляв, це просто буде відповідь на погрози в бік Росії. І додає, коли нейтральна Швеція зробила своїм тійським дуже щедрий подарунок, передала так звані авакси самоліти дальнього радіолокаційного обнаруження і управління АСІ, 890. Это, конечно, не российский А-50, но очень существенное усиление воздушных группировки ВСУ. Кто будет управлять шведскими самолетами, наверное, объясняет вам месту. Летающие радары ACS 890 способны обнаруживать воздушную цель на расстоянии до 450 километров для понимания от крайней северной точки на границе Украины до, например, Тулы. Ровно 450 километров. Ну а в 16-х на Украине может оказаться как минимум 84 штуки уже этим летом в июне, плюс еще 10 на запчасти. Перелома, понятно, они не внесут, но бить по приграничным районам смогут. Глава Министерства иностранных дел России в этой связи заявил, что отправку F-16 Москва будет воспринимать как сигнал в ядерной сфере. Ведь истребители под своими крыльями могут нести ракеты с тактическим ядерным оружием. Они поняли, что их цель не допустить усиления России, сдерживать Россию, а то и, они, знаете, ведь всерьез разговаривают о том, чтобы Россию деколонизировать, по-русски расчленить. И у них это стратегическая задача. Поэтому, когда мы показали, что мы не будем с этим мириться и что мы не позволим использовать Украину в качестве прямой угрозы и нашей безопасности, в качестве инструмента уничтожения всего русского на исторических русских землях, когда они это поняли, они стали принимать вот такие решения. Как я понимаю, эти разговоры отражаются ну, где-то... Безысходность в определенном смысле, що э, обычными честными средствами, які употребляются, применяются в международном праве, даже во время бойових действий они не достигнуть своєї цілі. Честность, міжнародне право він серйозно. Та звідки терористам і вбивцям взагалі знати, що це таке. Вони не мають до цих понять ні найменшого відношення, але як бачите, продовжують підло брехати. Цель була ізначальна зробити з України, вони цим займалися два з лишнім десятиліття, якщо не 30 років одразу після відчизнення Советського Союзу. Цель була в тому, щоб знищити все русско, починаючи язика і канчає впливом. На этой территории, которую они хотели забрать себе. Там же планировалось создание военных баз и на земле, и на Азовском море, кстати сказать. Ну и, конечно, на Крым они смотрели с большими претензиями. Поэтому планы такие были, и они на это рассчитывали. Но как всегда бывает, когда они будут русского медведя. Наш народ платіл саме так московити дійсно згуртувалися для того, щоб знищити українців, але продовжують нести ахінею про загрози з боку колективного заходу, про бази НАТО та небезпеку, яка очікувала б на Росію, якби вони не почали масштабну війну. Тож вони і почали когось там звільняти і захищати. От тільки питання кого і що, якщо вже навіть самі пропагандисти не приховують, що після них нічого не залишається. Ми е, освободили роботі, ну, правда, на ну правду на запорожком направні. Правда там уже говорять нічого, е, там уже ніякого названня звання, да та попри ось такі заяви, рупери Кремля продовжують стверджувати, що прийшли нас. Визволяти бо маразм на болотах міцніє, а шизофренія путінських посіпак прогресує, і звільняють вони нас насправді від мирного, спокійного і звичайного життя. Але, как На фоне крупных провалов ОСУ под Харьковом киевский режим стремится выместить свою злобу, отыграться на мирном населении России, подвергая его обстрелам из различных видов натовского вооружения. При этом западные страны, ну буквально, не замечая террористической деятельности своих украинских подопечных, публично поощряют их наносить удары по российским регионам. Ответ российских вооруженных сил на подобные действия каждый раз следует, так будет и впредь. Эти ответы соразмерны. Безопасность России будет обеспечена, в том числе, как заявил 28 мая президент Российской Федерации, за счет создания санитарной зоны на Украине. Теперь после рубрики преступления, как вы знаете, всегда идет рубрика наказания. Суды Российской Федерации на основании доказательств Следственного комитета России продолжают выносить приговоры украинским боевикам, которые совершили тяжкі преступления против мирных граждан. Так брешуть, що аж язик до вух дістає. Але зрештою, настане час, коли усі вони відповідатимуть за кожне своє брехливе і підле слово. Побіда – це головне умови. Правильно. Не спроба договоритися, не всі ці причитання. Мене тошнить, коли я чую причитання. Ні, ви не розумієте, ви що? Треба зберігати державний… Ні, ні. Это да будет у нас большая нет ошибка. такой задачи. Это будет большая ошибка, если у мы У нас сохраним. нет такой задачи. Меня дико удивляет, когда мне говорят, надо пожалеть. Надо... Вы не понимаете, сколько ждет там нас. Серьезно. Владимир... Оказывается, уже никто не ждет. Так может, пора валить домой? Не прям сильно ждут. Не устану повторять. В Российской империи никакой Украины не было. И была великая страна. Не, домой валить не пора, ведь российские пропагандисты. Ми строим велику страну, яка наполовину должна состоять из руїн українських городов, а наполовину из руїн російських городов і нефтеперерабатывающих заводів. Геніальний план. І от у цей момент на третій рік повномасштабного вторгнення, коли здається, що до більшості росіян. Навіть починає доходити, що оті от заявлені цілі, темпи і масштаби спецоперацій не мають нічого спільного з реальністю, з'ясовується, що взагалі то їхнє завдання полягає не у завоюванні земель і тим паче не в демілітаризації і денацифікації, а в тому, щоби просто вбити якнайбільше людей. Скоро ні молоддяк, погодять на обойштоколішне радують. Як парадоксально. Якщо не знайомі, знайомтеся, ніаграньонний алмаз російської пропаганди, теоретик і практик російського нацизму Лєв Вершинин. Попри те, що ця істота відтоді, як з'явилася на білий світ, написала цілих сім пропагандистських книг, за цей час до неї так і не дійшло значення трьох головних букв у її житті: це літери С, Б. С. І у. це єдине, про що тобі треба думати, якщо ти закликаєш до геноциду українців, а саме цим він і займається. Більше того, ця істота акцентує увагу саме на тому, що вбивати потрібно нібито саме молодь перед усім. тих, хто не застав радянський устрій. Чим більше ляже тих, хто безпітав в цих умовах, тим би... Якби... Комфортні а Путін Насправді це Хордове говорить не лише від свого імені. Поза всіляких сумнівів він представляє реальну державну ідеологію так званої Російської Федерації, а це в тому числі і боротьба проти молодості. Це боротьба проти розвитку, проти всього нового, вільного, незалежного. Кремлівські діди, Путін, Патрушев, Бортніков, Лавров. Не розуміють, бояться і тому ненавидять молодь як клас. І ясна річ, вони бояться зміни поколінь у владі, бо розуміють, що за їхні середньовічні злочини доведеться відповідати паповний. Саме тому вони придушують акції протесту у своїй та сусідніх державах, розв'язують війни, і як ми говорили трохи раніше, намагаються зомбувати молодих людей через їх так званих куміров. Вот я, я настаиваю, да, это начиналось как специальная военная операция, но как только там компашка образовалась, вот коллективный запад плюс Украина, когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, это для нас стало войной. Мы с вами розуміємо, що компашка образовалась не сегодня и не вчера. Західні партнери, у тому числі і гаранти безпеки України згідно з Будапештським меморандумом, розпочали повноцінне постачання зброї два роки тому, у перші місяці після початку повномасштабного вторгнення. Відтоді ми навпаки бачили лише ослаблення міжнародної підтримки, принаймні тимчасове. А пісков тут розповідає, що раптом на третім году трьохдневна спецоперація перевратилась в війну. Это да, это растянулось по времени, но, но активность не збавляється. Наоборот, вы видите она достаточно такая интенсивная сейчас идет. И знаете, що найцікавіше? Песков дає пояснення, чому спецоперація стала І, на мою думку, у цьому місці він не бреше. Это для нас стало войной. Я в этом убежден. И поэтому кожен должен просто это понимать для внутрішньої мобілізації. Отож, уперше від початку повномасштабного вторгнення, Пісков видав правду, назвавши війну війною. Більше того, він ще й чесно зізнався, що це йому знадобилося, аби провести внутрішню мобілізацію серед росіян. Що це означає? Це означає те, що на російських телеекранах, згідно з правилами драматургії, Піднімають градус і починають відкрито закликати до масових розправ над українцями, включно з дітьми. Вторгнення називають уторгненням. А замість демілітаризації та денацифікації України метою війни називають повне знищення держави. Вони перестають соромитись того, що вони окупанти та вбивці. Вони починають цим пишатися. І закликають до цього всіх росіян. Вони переходять до фази так званої священної війни. І ось тут у мене запитання: а що ще потрібно заходу, щоб роздоплитися? Невже не зрозуміло, що саме зараз настав час запускати свої ракети по Кремлю чи принаймні зняти взагалі всі обмеження в цьому плані для України? Повірте, в рамках своєї нової пропагандистської концепції, зародок якої ми зараз бачимо? Початок якої, до речі, співпадає з тимчасовими успіхами на фронті, та нібито тріумфом Путіна на так званих виборах, вони тепер багато чого можуть там серед своїх мас. Ви чекаєте, що Путін рано чи пізно помре від старості і все само собою розсмокчиться? Зовсім навпаки, з їхньою новою пропагандою, через рік-два вже може бути зовсім неважливо, живий Путін чи ні. Біля керма Путін чи не Путін замість нього управління країною легко перехопить спеціально навчений Білаусов, Патрушев, Бортніков або той же Мєдвєдєв. кожен із яких, як показав час, нічим не відрізняється від Путіна. І російське населення, накачане повномасштабною цією священно воїнської пропагандою, в такому разі воно буде готове не просто присягнути новому царю. Вони ще й підуть під його керівництвом у цю власне священну тотальну війну, в тому числі і в межах повномасштабного сухопутного вторгнення до країн НАТО. Лафа, дорогі європейці, якщо не закінчилася, то принаймні тимчасово припиняється війна на носі у вас. Штампуйте снаряди десятками мільйонів на рік, формуйте тероборону, і тоді, можливо, вони побояться на вас напасти. Але поки ви спите, ви дуже ласий шматочок для російських маніяків, особливо коли ви розповідаєте про те, що ми не хочемо ставати стороною конфлікту. Якщо ви не хочете ставати стороною конфлікту, вони зроблять вас стороною конфлікту. Але водночас низький уклін. Усім тим, хто перебуває зараз у мирних країнах і не тягне Європу на дно, а навпаки, демонструє сміливість і відродження європейського континенту, наприклад, президенту Франції Макрону, за те, що наполегливо погрожує Путіну введенням своїх військ в Україну, в разі якщо той Путін рипатиметься занадто сильно. Треба подякувати прем'єр-міністру Великої Британії за зняття заборони на удари британськими ракетами по території Росії. А також, я думаю, можна авансом подякувати такій структурі, як Північно-Атлантичний Альянс НАТО, який схоже уперше встановив червоні лінії не для себе, а для Путіна. Поки що відродження здорового глузду в Європі відбувається на рівні окремих політиків та організацій. Я ж. Закликаю прокинутися мешканців цих країн, у тому числі українців та українок, які там проживають. Над Європою нависає Дамоклів меч, і саме зараз найкращий час для того, щоб завдати удару по руці, яка його заносить. Стати справжнім надійним тилом України. Інакше вам, усім, доведеться стати фронтом до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Бережіть Європу. Слава Україні!